Викриття у Жашкові навесні цього року підпільного горілчаного цеху наробило галасу на всю область. Незаконний промисел затіяв тамтешній житель. Умілець у орендованому приміщенні колишнього тваринницького комплексу встановив промислову лінію. Горілку було не відрізнити від ліцензійної. Уся з логотипами відомих виробників країни.
Було вилучено біля п'ятнадцяти тисяч бутилок, яка мала попасти на ринок Черкаської, Київської області і Вінницької області.
Збитки держави тоді оцінили у більше ніж вісім мільйонів гривень. Таких спритників, кажуть податкові міліціонери, чимало. За півроку у нечесних на руку підприємців виявили у Смілянському, Уманському та Кам'янському районах, а також Золотоноші та Черкасах. Проте, кажуть службовці, їх кількість все ж менша, як, приміром, рівняти з минулим роком.
У нас за шість місяців є результат сім виявлено таких цехів. Ну, а в прошлому році я вам ще кажу, що за шість місяців було виявлено більше десяти таких цехів.
Позитивна тенденція – то результат оголошеної цього року боротьби з тіньовим ринком горілки, переконані податківці у погонах. Чи то результати боротьби з тіньовиками покращилися, чи черкасці просто стали пити менше, однак кількість отруєнь сурогатами зменшилась, підсумовують лікарі.
За перше півріччя таких хворих було шість.
Утім, попри успішну боротьбу з фальсифікатом, прибутки легальних торговців горілчаних виробів суттєво не зросли, хоча алкоголь і здорожчав. Ймовірно, припускають продавці, черкащани все-таки стали менше заглядати у чарку.
Наблюдаем спад по сравнению с прошлым годом. Если брать элитную продукцию, то это процентов тридцать. Вот, если средний сегмент двадцать процентов и дешевый сегмент десять процентов наблюдается спад по продажам.
Юлія Доброскок, Роман Буша, Олександр Царенко, ВІККА Новини.